Після удару по об'єкту гідравлічної інфраструктури Кривого Рогу річка Інгулець вийшла із берегів. Рівень води підвищився майже на 2 метри. Через це у приватній забудові сталося підтоплення будинків. Постраждали більше сотні домоволодінь. Частину населення довелося евакуювати.
По уточненным данным, 7 ракетных ударов крылатыми ракетами по инфраструктуре города Кривой Рог. Это было 4 ракеты «Кинжал», то те самые дорогие и серьезные российские ракеты, и 3 крылатых ракеты «Искандер». Значит, все удары наносились исключительно по гражданской инфраструктуре.
У одній із осель найбільше постраждали город та підвали. Вода підійшла майже упритул до будинку, але на території поряд і досі справжня річка. Місцеві не можуть дістатися до власних осель із минулої ночі.
От, тому вода почала прибувати вже в 8 годин вечора. От, і коли, ну, дуже швидко вона почала прибувати. В підвал у прихожій, він в домі підвал. Я відкрила і ото дивлюся, бурлить і бурлить, з річки тягнуло, там все оце витягувало. І чую, банки цокають там уже, драбина та злетіла вниз. І я виїхала, а що там зараз, я не можу сказати, тому що мені треба як йти, то треба отакі сапоги, щоб дойти додому туди.
Вот затопило полностью подвалы, сараи, летние кухни, сливные ямы, ямы там, где находится счетчик водный, что еще. Ну и, конечно, затопило огороды. Перець був, кабачки були, кабаки були, помідори, що ще. Картошка молоду посадила, бо чесник вибрала.
Подружжя Валентини та Володимира насправді із Херсонщини. Вони втекли від росіян із Давидового Броду, але біда наздогнала їх і тут. Після вибуху вода заповнила майже все подвір'я. Вода дійшла до самого будинку упритул.
Що ми самі з Давидоброда, от сюди втекли від війни. Не хочу споминати оці всі вибухи, це все біду.
Я маю на увазі тут вчора.
А тут що? Там вибухнуло чи три рази, потім ще три рази. А потім сообщили, що треба евакуацію. Два автобуса під'їхало. Ну, ми тут були, вода піднімалась, піднімалася, тоді пішли тут до знайомих, переспали, утром прийшли, син дзвонить, каже, вже йдіть, вода спадає.
Там, де я зараз стою, ще 2 години тому була вода, але завдяки працівникам критичної інфраструктури вже вдалося ліквідувати більше 50% руйнувань. Роботи ще тривають. Частина населення вже повернулася до власних осель, але є й ті, хто досі пересуваються на човнах.